Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Віщун з Івано-Франківщини, відомий як Мольфар Нечай, передбачив, що Росія може вторгнутися з повним масштабом. Ми нагадуємо вам про передбачення Мольфара, частину яких вже здійснилася. Понад дванадцять років тому Мольфар Нечай попереджав, що між Україною та Росією може статися війна. Хоча він сподівався на мирне узгодження з Путіним, але, на жаль, якщо очільник Кремля не змириться, це може принести велику біду для всього світу. Експерти думають, що Мольфар попереджав про можливий ядерний удар. Також справджуються його передбачення про зруйнування великих міст. Ймовірно, він мовив про ті населені пункти, які не відчували наслідки війни до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У дві тисячі дев'ятому році Нечай сказав, що стануться події, які назавжди змінять дружні стосунки між росіянами та українцями. Це передбачення справдилось, і тепер росіяни стали предметом зневаги не лише в Україні, а й у всьому світі. Хоча точної дати закінчення конфлікту Нечай не назвав, він підкреслив, що ці бойові зіткнення не триватимуть довго. Тому, можливо, найближчим часом перемога Збройних сил України стане реальністю, принесе покій і спокій. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!